Це унікальний шопер, якого ви не зможете знайти ніде в Україні більше.
Саша Глазов і Даша Євтух, ваші оплески!
Карі очі, твої очі і усмішка ніжна.
Експериментатор в кулінарії. Ще, ще, ще йому аплодуйте. Доктор філософії та продакт-менеджер, експерт у створенні інноваційних проєктів, організації заходів. Відомий своєю креативністю та любов'ю до кулінарії. Був в 16 кращих аматорів кулінарів України в проєкті «Мастер-шеф» 14-го сезону. Значить, Даша Євтух, популярна блогерка, творець контенту з аудиторією понад 400 тисяч підписників. Була в десятці кращих майстер-шеф 11-го сезону. Даша увійшла в топ-5 блогерів України. Ні для кого ж не секрет, що ви, ну, полтавчани, Полтавська область, презентуєте Полтавську область, але переїхали в Київ.
Так. Да.
Мали поспілкуватися.
Та ми катаємося туди-сюди, а я так тим более.
Як добралися? Як, ні, ти, я, ти...
Я село Полтава, Київ.
Це унікальний шопер, якого ви не зможете знайти ніде в Україні більше. Це тупо полтавський креативний шопер ручної роботи.
Та що ти розказуєш? Не бреши, дай мені я розкажу. Мені в коментарях уже сьогодні написали в Тіктокові: ти що, не могла купити нормальний красивий пакет? Звісно, могла, але то було б не так. Це з ізюминкою, того що саме по такій сумці я стала відома, популярна в Тіктокові, і мою розпаковку в такій сумці, коли я ходила по хліб додому в селі, я купила і робила розпаковку саме з такої сумки. І мене знають <laughs> через неї, того я таку і вам дарую.
Таку, да?
Вони продаються на базарах. Ну, ми колись в тій, що я робила розпаковку, тій сумці 10 років, то взагалі легендарна, ти представляєш, яка набрала мільйони переглядів.
Шикарно.
Я робила розпаковку, приходила додому із хліба і казала, в який день я цей хліб купила у Славіка, і кажу: сьогодні неділя, розпаковка. Всім привіт! Сьогодні неділя, був хліб, розпаковка.
Це глаза Глазова, мабуть.
Щось таке стрьомне, це тобі буде. Експериментір.
Так, друзі, переходимо до приготування наших галушок з нестандартними інгредієнтами. У нас буде тісто з куркумою. Сьогодні я пропоную, Даша, зробити галушки, начинені грибною начинкою.
О, давай.
І поверх зробимо підливу з м'ясом.
Давай, ми трохи зробимо все наоборот.
Навпаки.
Беремо борошно 500 грам, відсипали. Туди досипаємо соду. Мій секрет приготування гарного тіста на галушки – це змішувати інгредієнти сухі і вологі разом. Для цього необхідно нам соду додаємо ми у тісто, десь чайна ложка без гірки. Далі додаємо куркуму в тісто. Хто хоче більш виражений смак куркуми в тісто, ви можете додати більше, ніж чайна ложка. Я іноді додаю 3, тому можете і ви додати 3, але куркума надасть гарний колір для тіста, але дуже гарно необхідно перемішати. Можна навіть заново пересіяти, з куркумою буде. Бо якщо ви не пересієте, може куркума залишатися такими комочками, і тоді буде нерівномірно колір розпространяти. Далі нам необхідно з вами нагріти кефіру. Кефіру я беру 250 грам. Ну, домашній кисляк, звісно, краще, але, на жаль, в селах все менше і менше корів тримають. У Даші в сім'ї ще тримають, тому у нас домашній кисляк буває, слава Богу. Далі беремо дріжджі. Кисляк у нас трішки гріється. Вологі дріжджі подрібнюємо і додаємо в нагрітий кисляк або кефір. Змішали всі рідкі інгредієнти, заливаємо до муки і замішуємо тісто. Треба поставити в тепле місце.
Що таке тепле місце?
Тепле місце гарно можна до цього включити, коли ви замішуєте на 60 градусів духовку, або ви можете і включити світло там. Ну, я в себе так роблю. Це може бути, якщо у вас пічка є, біля батареї, не знаю.
Сік повністю він випарувався із шампіньйонів, а тепер ми додаємо сюди цибулю і додаємо олію.
Щас я приготую.
І ще.
Саш,
І смажимо до повної готовності.
карамелізований буряк?
Так, для подачі.
І допомагаю цей.
А ти
А?
до участі в якихось кулінарних шоу ти знав, що таке карамелізований буряк? Ну тільки чесно.
Ні, звісно. Я його і не вживав ніде.
Карамелізований буряк в галушках. Ну це якби.
Я на мастер-шефі, до речі, вперше його приготував і зрозумів, що це таке.
Галушка одна.
О, галушка.
Буде така малесенька.
Будь ласка, ваші оплески.
Давай я сюди буду.
Є перша галушка сформована з начинкою. Давайте поаплодуємо.
Чуєш?
Робите начинку.
Зараз формуємо ми галушечки.
Да.
І після того, як ми їх сформуємо, необхідно їх буде приготувати на парі. Варіанти приготування на парі може бути, або ви берете...
А я вибачаюсь, подивись, он ззаду просто люди бухають в Рівному. Поки ви робите роботу і балакаєте з підписниками, там просто бухаловка.
А чого нам не налили?
Ну так рішили. Тачки курей ми всі тут понімаємо. Ми ж...
Де найкращі галушки?
Полтаві! Шикарно, шикарно. Найкращі галушки. Даша, ти вмієш свистіть? Серйозно?
Да. Я коров пропасла.
Ні, це я знаю.
Скільки год?
І ми можемо переходити до подачі вже.
Чи може, а в мене два телефони, я можу там і там.
Два телефона і в красних чехлах обидва.
Да.
Ти не путаєш їх случайно?
Ні.
Разні заставки.
Ні, одинакове все.
Плюс Олександр, дивлюсь, там уже до подачі робить якісь щось неймовірне, викладає з мікрозелені. Так, ну поки що те, що я бачу, виглядає дуже симпатично. Галушки симпатичного кольору. Вже готову страву.
Ми зараз в Полтаві проводимо майстер-клас в Екваторі. Зараз і вже карамелізований буряк.
Дивіться, як зараз гарно виглядає у нас от страва, яку приготували Олександр і Даша. Саша і Даша, ваші оплески їм. Подивіться, як це гарно виглядає. Так, розкажіть, що прийшло, що в прикрасах. Оце ось зелень якась, розкажіть, бо ми бачили, що ви щось там доставали.
Так, для прикрашання ми <clears throat> використали мікрогрін, тобто вирощений, пророщений горох, виклали його, поклали готові галушки 5 штучок, щоб не об'їстись, оптимально поїсти. Щедро, як ви і хотіли, залили соусом. Соус у нас під такий розоватий колір має, зверху трішки карамелізованого буряка для такої нотки, тому що у нас, не забуваємо, галушки з куркумою. І, в принципі, всередині у нас надзвичайно м'ягенькі, ніжненькі начинка із шампіньйонів.
Шикарно. Ваші оплески.